Привіт! Пам'ятаєш, нещодавно ти познайомився з веселим язичком. А сьогодні він хоче тобі запропонувати провести з ним цікаво та корисно час. Адже весь його день насичений корисними та здоровими вправами, які будуть в нагоді і тобі. Ну що, ти готовий? Ти маєш пам'ятати, що тобі завжди в допомогу твій власний язичок. А ось і наш язичок. Він вже вирушив на прогулянку. Вийшов язичок, подивився по сторонам і помітив, що хлопці грають у футбол. І захотілося йому також приєднатися до гри. Давай і ми разом з усіма пограємо у футбол. Згода? Поки ти повторюєш вправи, я зачитаю тобі віршик про футбол. Сьогодні буде важливий матч. Нехай гравці несуться навскач. Матч дуже важливий, що вже тут. Перемогу нехай нам принесуть. Пограли хлопці з язичком, а потім вирішили позмагатись, хто далі зажене м'яч. Коли будеш виконувати вправу, слідкуй. Вдох роби через ніс, а видих через ротик. Щічки при цьому не надувай, а губки роби трубочкою. Пограв наш язичок та й побіг далі. Як бачить, стоїть грізний сердитий індик. Індик стояв посеред двору і страшно сварився. Давай зробимо з тобою вправу індик. Я індик, балди-балда, розбігайтесь хто куда. Злякався наш язичок і побіг додому до матусі. А в хаті пахло чимось смачним. Це матуся готувала тісто для млинців та пирігів. Язичок почав їй допомагати місити тісто і качалкою його розкатувати. Давай і ми допоможемо язичку. Тісто мнем, мнем, мнем. Тісто жмем, жмем, жмем. Потім ми візьмем качалку, розкатаєм тісто тонко, випікати ми пиріг поставим. Один, два, три, чотири, п'ять. Чи прийшов вже час виймать? Допоміг язичок мами тісто місити, і почали вони млинці пекти. Давай покажемо, який у язичка вийшов млинець. Ми спекли млинців багато, остудили на віконці, їсти будем із сметаною, на обід запросим маму ми. Стали мама з язичком млинці їсти зі сметаною і запашним варенням. І всі губки забруднили. Треба наші губки обережно по колу облизати. Подивись, як. З насолодою млинці ми їли та варенням забруднились. Щоб варення з губ прибрати, ротик треба облизати. Ану, будь ласка, подивись уважно, чи все варення злизали. Ой, подивись, трішки залишилось. На верхній губі давай і це варення злижемо.
Поїв язичок млинців з варенням і вирішив попити чаю. Давай покажемо, яка в нього була гарна чашка. Ми смачних млинців поїли, випить чаю захотіли. Язичок до носа тянемо. Чашку з чаєм уявляємо. Попив язичок чаю зі своєї гарної чашечки, а матуся йому і каже: "Язичок, час відпочивати". Перед сном язичок пішов вмиватися і правильно чистити зубки. Давай ми з тобою почистимо зубки. Чистить зубки треба двічі, кожен ранок і вечір кожний. Після того, як язичок почистив зубки, він почав полоскати ротик. Давай йому допоможемо. Вмився наш язичок, натомився за день та й пішов відпочивати. Я тобі дуже дякую, що ти провів цей час з язичком. На все добре.